Доброго дня! Є в наявності крісло розкладне відпочинкове з функцією реклайнеру з натуральної шкіри темно-синього кольору. Виробник крісла відома датська фабрика Kebe. Крісло крутиться навколо своєї осі в будь-яку сторону на 360 градусів. Має функцію розкладання спинки в напівлежачу позицію. Зараз детально оглянемо стан шкіри розкладеного крісла. Перід крісла з натуральної шкіри. Спинка в дуже гарному стані. Зараз близько сидіннячко. Є незначні потертості на сидінні. Підлокітничок. Правий підлокітничок. Зараз оглядаємо праву сторону крісла. Дерев'яні ніжки. Висота не регулюється. Якщо є бажання зробити з цього крісла комп'ютерне, тобто до столу, можна купити комплект меблевих коліщаток з такою площадочкою на 4 шурупчики маленькі і засверлити їх знизу. Тоді крісло збільшить свою висоту на 5-7 см, в залежності від висоти коліщаток. Задня сторона крісла спинки. Це є швидше за все шкірозамінник, але він є цупкий, в прекрасному стані. Ось тут, зараз я з дуже близької відстані покажу. Тут є ось якась така м'ятинка, маленька, як копієчка. Посилання на це крісло на наш сайт з ціною, з параметрами, з детальним описом і фотографіями на нашому сайті. Посилання на наш сайт під цим відео.